Я окупацію пережила, я стреси нормально переносю. Ну, чесно кажучи, я так думаю, що не кожна жінка, звісно, витримає таку нагрузку, таку роботу. Но я так думаю, що у нас в країні то точно жінки сильні і багато хто зможе.
Вікторія з Миколаївщини. 8 місяців вона провела в окупації РФ. Цей досвід підштовхнув її освоїти нову професію і навчитися керувати трактором.
Привіт! Ну як ти доїхала?
Нормально.
Не загрузла в тій ямі?
Ні, це добре.
Зараз мені треба відчепити пустий прицеп і поїхати, причепити свій завантажений і рушати в поле. Я зараз буду сама це робити. На базі є кого попросити, ну, коли як, по-різному буває, але в полі ми все робимо самі. На початку не так легко. У мене теж машина на механіки, то не лякає, але тут 9 передач, тому це набагато складніше.
Жінки-трактористи – це для нас як нова практика.
Чоловіків зараз не вистачає, і дуже хочеться, щоб навіть ті чоловіки, які зараз на фронті, щоб вони відчували ту підтримку, що ми тут, війна, то, дай Бог, вона закінчиться швидко, але, самі розумієте, піднімати країну ми ще довго будемо. Єдине, що встигаю ще пару годин після роботи і приділити своїй родині. У мене двоє діток, в мене чоловік, треба теж приїхати додому і постаратися провірити уроки у дітей, приготувати їжу. Діти мої взагалі, вони, ну чесно, мені навіть аж приємно, вони пишаються такою мамою. Вони з гордістю кажуть, що в них мама тракторист.